Зараз ми біля куща всім відомого вже закордонного кишмиша Аватар. Ми дочекалися вже, коли кущ набрав багато древесини і показав нам дуже гарне навантаження. Ягодка гармонійного смаку, першого класу без насінневості. Ось така в розрізі, хрумка, соковита і солодка. Цей кущ в нас на шпалері. І ще один кущ ми вам покажемо, який ми вивели на перголу. І він показав теж нам добрі результати.